Про головне на цю мить у Дніпро Ньюз. Я Філіп Свідерський. Вітаю. І далі говоримо про таке. Р Ф вербує дітей Дніпра підпалювати авто Зе Ес У. Бійці третьої штурмової провели вже понад двадцять зустрічей, аби попередити підпали. Мешканці гуртожитку Дніпра роками потерпали від беззаконня та жахливих умов. Будівля нарешті перейде у комунальну власність. Колись місто страждало від сотень непрацюючих ліфтів. Що змінилося за останній рік? Серед підлітків шириться небезпечний тренд – співпраця з росіянами. Ворог продовжує масово вербувати дітей для підпалів авто Зе Ес У. Дніпропетровщина – антилідер серед таких випадків. Лише за цей рік було зафіксовано тридцять три підпали. Як правило, повідомлення про роботу надходять через Telegram з пропозицією заробити легкі гроші. Як попередити молодь не вестись на провокативні заклики ворога, розкаже Аліса Антонюк.
Полум'я. Робота з ризиком. Лише Україна. Підпали. Три тисячі доларів за раз. Такі провокативні заклики росіяни поширюють у різних телеграм-спільнотах ще з початку війни. За даними ем ве ес, на Дніпропетровщині за дві тисячі двадцять четвертий рік найбільша кількість підпалів військових авто. Наразі зафіксовано вже тридцять три випадки.
Ворог маніпулює тим, хто готовий піддаватись на маніпуляції, тобто це люди, які падки на гроші, ну, переважно, да, або це латентні сепаратисти, які чекають приходу, там, не знаю, руської весни чи там руського міру, і вони готові до будь-яких дій по дестабілізації ситуації в країні.
Вразливими до таких закликів є й діти. Аби попередити такі випадки, військові третьої штурмової бригади проводять уроки національно-патріотичного виховання молоді.
Україноцентрична молодь не буде палити машини своїх захисників. Ну, мені не пропонують палити машину, ну, тому що це, ну, зрозуміло, що це жодного впливу, ну, і жодного результату не, не, не дасть. Да? Стукайся туди, де слабо. Відповідно, ну, треба працювати з молоддю.
За цей місяць бійці встигли провести двадцять таких зустрічей у школах, вузах та закладах освіти і зупинятися не планують. Вже не вперше захід з інформування молоді проводять в Придніпровській державній академії будівництва та архітектури.
Я думаю, що це не тільки проблема навіть з автівками, а загалом з російською пропагандою.
Я думаю, що наша мета не видаляти ці канали, ну, тобто ми ніяк не можемо на це вплинути, а саме розвивати молодь і спонукати їх думати про українське, українізувати, ем, в принципі, студентство.
Наші військові втрачають життя, захищаючи нас від російської армії, яка поширюється на наші території і захвачує наші домівки. І ну, ми маємо об'єднатися та допомагати нашим військовим.
Наразі до Верховної Ради подано законопроєкт, який посилює відповідальність за підпал військових авто. Він передбачає від десяти до п'ятнадцяти років за ґратами. Аліса Антонюк, Костянтин Кесар, ДніпроTV.
Нам ніде ховатись від ракет і шахедів. За укриття у жителів вулиці Жуковського був підвал. На початку Великої війни прибрались у ньому і спускались туди в разі ракетної атаки. Втім, нещодавно доступу туди їх позбавили. Як виявилось, підвал вже тривалий час винаймають, і орендар зненацька змінив замки і попросив звільнити приміщення від чужих речей. Анастасія Васько розповість більше.
Жителі багатоповерхівки на вулиці Жуковського, чотири А спантеличені. Підвал за цією адресою багато років тому віддали у приватну власність. Приміщення пустувало, і на початку війни мешканці облаштували там бомбосховище. Проте віднедавна орендар розвісив на дверях під'їздів оголошення з проханням забрати звідти усі речі.
Ну як це, як це без бомбосховища? Скільки діток, скільки пожилих, звісно, треба.
Я взагалі навіть не знаю, де це бомбосховище. Ось це?
Ви сюди ні разу не спускали?
Ні, ні разу.
Я вважаю, що треба, щоб воно залишилось, якщо необхідно. Угу. Тим паче, що воно тут близько, і я думаю, воно одне, скоріш за все, тут на всі ці під'їзди.
Я не знаю.
Я не знаю, що там, але якщо буде якийсь спортивний комплекс, там теніс або щось подібне, я, наприклад, згодна.
Тут такі грядут события.
Тут такі події наближаються в майбутньому, все ближче і ближче Запоріжжю. Марганцю дістається, ми ж також близько, тому страшно. Бомбосховище має бути, людям ось куди бігти.
Людям-то ну куди біжати?
Потрапити всередину нашій знімальній групі не вдалось. Двері були зачинені. За словами мешканців, ремонтні роботи тут стартували понад півтора місяці тому.
Вони щось почали носити, будівельні матеріали. Носили, носили, ніхто нічого не каже.
Люди намагаються забрати свої речі з укриття, але це виявилось проблематичним, адже тепер вони не мають доступу до ключів.
Коли я востаннє там була, воно працювало, воно охайне і воно чисте, і ключі від нього в якогось хлопчика з, з під'їзду, і він виходить кожну тривогу і чекає тут на лавочці.
У многих були ключі.
У багатьох був ключ, і ключ залишався в коридорі. Знали всі цю схованку, щоб тільки хтось перший спускається, відкриває, потім всі інші підтягуються. Напевно, замки вже поміняні.
Ну, наверное, замки вже поміняні.
Відомо, що приміщення перейшло у приватну власність десятки років тому.
За вказаною адресою знаходиться багатоквартирний будинок, який на обслуговуванні в комунальному підприємстві «Жилсервіс п'ять» з двадцять третього Року серпня місяця. Е, Це багатоповерхівка, яку ми обслуговуємо. По даному питанню стосовно підвального приміщення, яке знаходиться за вказаною адресою, воно знаходиться в приватній власності багато років, але підтверджуючих документів немає, так як цей будинок знаходиться не на балансі нашого підприємства.
Приїхавши сюди через півтора місяці, можна побачити видимі зміни. З'явилося огородження, новий дзвінок, навіс та навіть пофарбовані стіни. Тож візуально можна сказати, що приміщення готове до експлуатації. Проте потрапити усередину підвалу і перевірити облаштування знов не вдалося. Тож чуємо, що мелодія все ж таки там лунає, але, на жаль, так нам ніхто і не відчиняє. Тож поспілкуватися з орендарями вдруге, коли ми сюди приїхали, також не вийшло.
Пару дней тому назад или, может быть, около недели.
Пару днів тому або, може, близько тижня я бачила тут двох молодих людей, ну років до двадцяти, робили дах. Сказали, тут буде ігрова кімната для дітей і дорослих. Я не зрозуміла, як це може бути і для дітей, і для дорослих.
Для детей, для взрослых.
У реєстрі речових прав на нерухоме майно договору оренди підвального приміщення немає. Адвокат запевняє, мешканцям є сенс звернутись до правоохоронних органів.
Це компетенція Національної поліції чи інших слідчих досудових органів, які повинні розібратися, на яких підставах взагалі перше перебувають ті чи інші особи в даному приміщенні і здійснюють свою підприємницьку діяльність, друге, які права були набуті, на якій підставі були набуті права власності вказаних осіб, далі, яким чином вже було, це приміщення було передано в оренду, на яких підставах, да, і чому саме не було внесено відповідні зміни до реєстру речових прав. Тобто вже тут багато питань, які мешканці колективним зверненням можуть, зможуть звернутися і отримати кваліфіковану відповідь.
Анастасія Васько, Павло Черненко, Борис Єфімов, Іван Пономарьов, ДніпроTV.
Гуртожиток у Дніпрі нарешті перейде у комунальну власність. Його мешканці роками жили без офіційних договорів і квитанцій. З них щомісяця збирали тисячі гривень готівкою, а умови проживання були жахливими. Журналісти ДніпроTV побували на Любарського дев'ять та стали свідками скандалу за участі поліції.
Міська рада Дніпра ще з дві тисячі шістнадцятого року намагається повернути гуртожиток у власність громади. Після тривалих судових процесів у квітні двадцять третього суд ухвалив рішення про передачу будівлі до комунальної власності. Гуртожиток на провулку Любарського, дев'ять – центр соціальних проблем та правової невизначеності. Мешканці, серед яких є студенти і навіть сім'ї з дітьми, роками не мають жодних юридичних підстав для проживання у своїх кімнатах, адже з дві тисячі чотирнадцятого року баланс Балансоутримувач ПРАТ «Мостобуд» фактично став банкрутом. Мешканці опинилися без офіційних договорів на оренду, без квитанцій, а гроші за проживання збирають невідомі особи готівкою, заносячи суми в звичайний дитячий зошит.
Ні квитанцій ніяких, ні договорів на проживання, нічого людям не дають. Збирають суми немалі, тобто з кімнати близько трьох, ну, трьох з половиною тисяч гривень, ну, в залежності від того, яка кількість людей живе в цій кімнаті. Скільки сплачується за комуналку, ми також не знаємо.
Жителі скаржаться на погані умови проживання. Гуртожиток знаходиться в жахливому стані. Стіни облуплені, води на верхніх поверхах немає, а світло зникає щодня. З цією проблемою стикнулась пані Алла. Ми намагалися зайти до неї додому, втім двері, які щойно були відчинені, зачинені.
Уже закрили.
Подождіть, може, то ви неправильно. Оце треба продавити.
Ні-ні-ні, вже закрили. Уже закрили.
Від нас зачинили. Відчиніть, будь ласка. Щойно було відчинено, але чоловіки зачинили. Дзвінок працює, світло є. Хтось ходить. О, вітаю.
Вітаю.
А що ви зачинились від нас?
Немає руководства. Буде руководство, тоді
Так, а тут люди, які живуть. Чому ви від людей зачиняєте двері?
Люди хай заходять.
Так, Алла, так, тихо! Я говорю, руководство.
А що?
Тихо, я сказала! Кто ты така?
Короче.
Короче.
Проходите, руководства нема, ви не маєте права.
Не имею права.
Чому ми не маємо права?
Да, тихо. Я тебе сказала, тихо, я сказала, тихо. Сама такая.
А мы не знаем.
Сама такая.
А А чому ми не можемо?
Заходите, ребята.
А чому ми не можемо? Ну, ми йдемо ж з мешканкою цього, до неї в гості йдемо.
Ну, только, только, только без камеры идите.
А чому без камери? У неї немає світла, ми приїхали розібратися.
А на каком, а на каком у вас? В смысле у нее света? Э,
Ну, вона каже, що у неї нема світла, і ми йдемо дивитися є. Так ходімо подивимося, чи є.
У всех почему-то есть свет?
Можно, можно, пожалуйста.
А, а на яких підставах?
А давайте я сейчас сам
Кто вы? А давайте, а давайте.
Вызывай поліцію. Вызывай і скажете, як ви камери поставили.
Ситуація загострилась ще й з приходом невідомого чоловіка, який сумнівався, що ми маємо право знімати всередині гуртожитку, та викликав поліцію. За десять хвилин правоохоронці приїхали за адресою та почалась тривала розмова.
Що треба познімати?
Нам зайти
Ми проходили з мешканкою цього гуртожитку.
Да, висвітлити проблеми гуртожитку до того моменту, поки він не переданий.
Нас не пустили, зачинили двері перед нами.
Комнату какую-то?
В комнату.
Ну, мешканка, я мешканка, ось мешканка.
До мешканки.
Ми звернулись до міської ради.
А нас не пускала, он дежурна, мені я рвала, вона мені палець чуть не Да.
Стали люди, которые здесь вообще по факту да, не имеют права здесь вообще находиться.
Пускають журналістів сюди.
Лише із супроводом поліцейського ми змогли пройти до кімнати пані Алли та побачити жахливі умови її життя.
Дивіться, ребята, світла у мене нема.
Яка проблема у вас?
У мене нема світла. Я хочу нормального життя, нормальні условия, щоб мене ніхто не обзивав, щоб мене не, на мене ніхто не кидався. Не казав я сутка, ти халява, тебе треба вбити або ще щось-небудь з себе зробити. Мене пересічали машинами два рази вже на дорозі. Я йшла со страхом.
Ми хочемо перейти остаточно вже до Дніпровської міської ради, укласти з Дніпровською міською радою договори, щоб почувати себе людьми нарешті.
Наразі Дніпровська міська рада вчиняє дії для відповідної державної реєстрації, що в подальшому надасть змогу мешканцям гуртожитку приватизувати займані ними, ними квартири відповідно до норм чинного законодавства.
У вересні двадцять четвертого року Північний апеляційний господарський суд підтвердив законність цього рішення. Процедура передачі будівлі триває. Сергій Скрипник, Іван Пономарьов, ДніпроTV.
У Кривому Розі після пожежі виявили тіло жінки. По прибуттю надзвичайників до місця виклику у кімнаті одноповерхового будинку було виявлено жінку без ознак життя. До усунення займання було залучено десять рятувальників та дві пожежні машини Головного управління Де Ес Ен Ес України в області. Понад півтори сотні відремонтованих ліфтів за рік. Підйомники оновлюють як у будинках комунальної власності, так і О С Б Б та Ж Б К. Колись Дніпро страждав від сотень непрацюючих ліфтів, через стан яких відновити їхню роботу було неможливо. Що ж наразі змінилося, дивіться у наступному сюжеті.
Днями у будинку Віктора запустили новий ліфт. Його повністю замінили, оскільки попередній працював із часів зведення будинку і поточними ремонтами вже було не обійтися.
Був раніше ж ліфт у нас один, робив він ото більше тридцяти років. Ну, останні роки, ну, рік десь більше, робив плохо. Майже кожен день до нас їздили ну, оті, механіки або хто там ремонтувати.
Замінили кабіну, натяжний пристрій, лебідку, ліфтове обладнання, в тому числі й у машинному приміщенні. Встановили сучасну станцію керування ліфтом. З початку року такі роботи виконали у понад п'ятдесяти будинках. У наступному році планують ще вдвічі більше.
Це одні з пріоритетних видів робіт. Наприклад, ремонт ліфту, наприклад, ремонт покрівлі, тому що у багатьох будинках живуть дуже поважного віку люди, які живуть дуже часто на дуже високих поверхах. Тому ми не можемо навіть попри війну відмовитися від того, щоб виконувати подібні роботи. Вони є пріоритетними як для нас, так і для мешканців, я думаю.
Оновлюють підйомники і в багатоповерхівках О С Б Б та Ж Б К. Будинок за адресою гетьмана Петра Дорошенка, дванадцять покроково з дві тисячі сімнадцятого року ремонтував аварійний фонд за програмою співфінансування. Минулоріч зробили вантажний ліфт, у цьому році – пасажирський.
Ну, естественно, вы же понимаете, ломался постоянно.
Ну, звісно, ви ж розумієте, ламався постійно. Тому дуже дякуємо місту за допомогу.
И огромное спасибо городу нашему за помощь.
Ми всі дуже раді і задоволені.
Мы очень счастливы, очень довольны, все довольны.
Мешканці жартують: ліфт немов з казки.
Говорят, лифт как в сказке.
Його відколи запустили, жодних нарікань немає, жодного разу не застрягав.
Как только его включили, никаких нареканий не было, не останавливался ни одного раза.
А ще у нас встановлена дуже цікава система на випадок відключень світла.
Еще у нас очень интересная в нем есть функция.
Вона в разі припинення подачі електроенергії дотягує ліфт до наступного поверху і відчиняє двері.
Если вдруг выключается свет, то он едет до остановки и открывает дверь.
Це шикарно.
Это шикарно.
За програмою співфінансування сімдесят чотири ліфти у цьому році вже відремонтували, ще понад двадцять в роботі. Здебільшого мешканці обирають саме капітальні ремонти, бо тоді людям треба зібрати лише десять відсотків від вартості робіт. Інші дев'яносто відсотків сплачує місто.
Дуже показово про заявки на співфінансування. Якщо ми беремо капітальний ремонт ліфта, то вартість всіх заявок сумарно вдвічі більше, ніж інших ремонтів разом взятих. Тобто це показує, наскільки люди, їм це потрібно. Ліфтове обладнання вартісне, це та робота, яку жителі бачать, що, ну, бо рідко хто об'єктивно там спускається в підвал чи піднімається на покрівлю, а ліфт – це те, що ти користуєшся кожен день, і від цього інколи залежить твоє життя, якщо там якісь є особливості у кожної людини.
Проблема ліфтів багато років була болючою для Дніпра. Про неї ще у своїй передвиборчій кампанії згадував міський голова Борис Філатов. Тож нині за його дорученням активно ведуться роботи, і наразі у Дніпрі більше немає стоячих підйомників, окрім тих, що очікують прибуття ремонтних бригад і відновлюють роботу протягом кількох годин чи днів. Марія Хребтєвська, Іван Пономарьов, ДніпроTV.
За завданням міського голови Бориса Філатова, всі комунальні служби Дніпра мають всю необхідну техніку та матеріали. Завдяки цьому вони можуть швидко та якісно виконувати будь-які ремонти на комунальних мережах. А якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години, а в Telegram-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у Telegram-каналі, Instagram і на Facebook. З вами був Філіп Свідерський. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!
Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. Людмила Кіченок з Дніпра та латвійка Олена Остапенко зазнали поразки і в третьому матчі поспіль зеленої групи на парному підсумковому турнірі дабл ю ті ей в Ер-Ріяді. один шість, три шість вони поступилися американці Ніколь Меліхар та Елен Перес з Австралії і на цьому завершили свої виступи, посівши останнє місце у квартеті. Український боксер надважкої ваги Андрій Руденко з Дніпра проведе наступний бій в Україні. Він візьме участь у шоу компанії, що відбудеться чотирнадцятого грудня у Києві в Стереоплазі. Його суперником стане Дмитро Сергута, який у попередньому бою поступився Сергію Радченку в дуелі за титули чемпіона України та дабл ю бі сі Ukraine у крузервейті. У вересні Руденко мав провести поєдинок проти Джоні Фішера. Втім, він не відбувся через травму британця. Три медалі в складі, в складі команди вибороли дніпровські спортсмени на чемпіонаті світу серед дорослих, молоді та юніорів з веслування на човнах «Дракон», що завершився на Філіппінах у місті Пуерто-Принцеса і зібрав півтори тисячі спортсменів з двадцяти семи країн планети. Олеся Матвієнко завоювала золото на човні Д двадцять два у змішаному класі на дистанції п'ятсот метрів і бронзу у змаганнях на човнах Д десять, жіночий клас, дистанція двісті метрів. Вадим Клячин став чемпіоном на човні Д двадцять два у змішаному класі на дистанції п'ятсот метрів. За підсумками змагань, збірна команда України з веслування на човнах «Дракон» здобула ліцензію на участь у Всесвітніх іграх дві тисячі двадцять п'ятого року Д дванадцять змішаний клас. Баскетболісти Дніпра, які завершили виступи на груповому етапі Кубка Європи ФІБА, повернулися в Україну, де в рамках домашнього баблу чемпіонату Суперліги вони на паркеті майданчику рідного палацу спорту «Шинік» вісімдесят п'ять сорок вісім розтрощили Рівне. Гості чинили гідний опір протягом стартової чверті, але починаючи з другої десятихвилинки, гра нагадувала односторонній рух. Другу чверть дніпровці виграли з рахунком вісімнадцять сім, третю двадцять шість сім. Найкращим господарів був Станіслав Тимофеєнко, який зібрав дабл-дабл, дев'ятнадцять пунктів доробку та чотирнадцять підбирань. А загалом відразу п'ятеро гравців Дніпра завершили гру з показником плюс десять набраних очок.
Команда скучила за перемогами, скучила е, за активною грою, таку, яку ми можемо показувати. На жаль, суперники, ті, які були там за кордоном, вони дійсно високого рівня і не завжди виходило так грати, як ми вміємо, як ми хочемо. Десь був ще й присутній дійсно додаткове емоційне навантаження, не мали домашніх матчів, тому це не так все вже і просто було. Тому, як Стас сказав, дуже скучили за своїм чемпіонатом, дуже скучили за своїми вболівальниками.
І сподіваюся, що сьогодні нашій команді вдалося подарувати яскраві емоції нашим вболівальникам, в першу чергу нашим захисникам, які були присутні на цій грі.
Свій е, наступний поєдинок наша команда проведе проти Старого Луцька. Практично найсильнішим складом у всеозброєнні за участі усіх лідерів буде представлена збірна Дніпропетровської області на прийдешньому чемпіонаті України з бадмінтону, який у четвер розпочинається у Києві. Генеральною репетицією перед ним став турнір подібного регіонального масштабу, що завершився на кортах Великої зали Палацу спорту стадіону «Олімпійські резерви» нашого міста. Практично найсильнішим складом у всеозброєнні за участі усіх лідерів буде представлена збірна Дніпропетровської області на прийдешньому чемпіонаті України з бадмінтону, який у четвер розпочинається у Києві. Генеральною репетицією перед ним став турнір подібного регіонального масштабу, що завершився на кортах Великої зали Палацу спорту стадіону «Олімпійські резерви» нашого міста. Змагання зібрали усіх провідних спортсменів, гра яких потішила фахівців і вселяє гарний оптимізм напередодні головного національного старту сезону.
Наші лідери показали гарну гру. Це насамперед Попережай Варвара, Рештовська Агата. Це молоді наші спортсмени, на яких ми покладаємо надію у будущому. І тому задоволені. І також і хлопці молоді показали гарний результат. Зараз проходить фінальна гра у парній категорії чоловіків. І Синиця Артем підтвердив свій статус лідера серед хлопців, зайнявши перше місце на чемпіонаті області.
Артем Синиця у підсумку мав задовільнитися єдиною золотою нагородою. Подібний доробок і у Варвари Попережай, яка також стала чемпіонкою області в одиночному розряді серед жінок. На жаль, вона не змогла виступити в парі зі своєю подругою Агатою Рештовською, яка у ході їхнього матчу зазнала прикрої поразки і мала дочасно зачохлити ракетку і знятися зі змагань. Хоча і власною грою дівчина залишилася не надто задоволена, проте планує усе краще продемонструвати на чемпіонаті України у Києві.
Я відчуваю себе добре, але не дуже задоволена своєю грою. А, так, вона була непогана, але можна було зіграти краще. А, ми зіграли фінал а, одиночної категорії з моєю напарницею Рештовською Агатою. Я здобула перемогу, але вона у третьому сеті знялася з приводу травми. Але я перемогла перший гейм, другий гейм я програла, та третій вела з рахунком вісім три. У парі нам з тим же приводом довелося знятися, але я не засмучуюсь, бо це не головні змагання, а буде головний старт, і я там планую показати свою кращу гру.
Досвідчена і титулована майстерка спорту України міжнародного класу Наталія Войцех стала дворазовою чемпіонкою області. У жіночому парному розряді вона здобула золото разом з Дар'єю Ніколаєнко і в міксі з Іваном Друщенком. Тандем з останнім був експериментальним, втім, як з'ясувалося опісля, спроба виявилася вдалою і має право на життя.
Настрій чудовий, знову я рада грати завжди вдома. Ну, і цей е, турнір – це як підготовка перед чемпіонатом України, перевірити свої сили, свою форму. Почуваюсь, в принципі, нормально. Як перед турніром, єдине, трошки переживаю, що е, граю мікс з новим партнером, з Іваном Друщенком. Ми в цей турнір як хотіли перевірити, зігратися трошки, щоб вже до, до чемпіонату України підготуватися.
Насамкінець чоловічу парну категорію виграли Максим Мартиненко, Олександр Колісник. Наразі на них і їхніх партнерів по збірній Дніпропетровської області очікує особистий чемпіонат України, де візьмуть участь по тридцять два найсильніші спортсмени за класифікацією не нижче третього розряду з регіонів, міст держави, спортивних клубів, шкіл вищої спортивної майстерності з ДЮСШОР і дитячо-юнацьких спортивних шкіл, які зіграють за олімпійською системою з вибуванням в одиночній і парній категоріях серед чоловіків та жінок, а також у змішаній. Про підсумки турніру по його завершенні у випусках новин спорту ДніпроTV. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.